Сьогодні хороший день, неділя, більш-менш тепло, без опадів. І вирішили з колегами сходити на прогулянку з металошукачами в ліс, де колись була, ну, неподалік якоби була, точне місце ми не знаємо, була битва середньовікова, 600 рицарів було загинуло тут польських, йшли проти царя румунського Штефана Чел Маре. Тобто Сігізмунд III відправив своє військо, там 600 чи може більше воїнів, я точної інформації не знаю, бо тому що це, коротше, переказую те, що мені сказали. От. І тут вони загинули. Попали на племена даків, якоби. Навіть не військо Штефана Чел Маре, а на племена, які тут проживали. І ці племена, вони були тут місцеві, войовничі племена, які знали місцевість і розбили рицарів, тяжолу кінницю, там, важких рицарів розбомбили. Тут вони всі загинули. Тут є навіть не це, але в цьому місці є дуби, яким 600 років. Ці дуби посадив цар румунський Штефан Чел Маре, сказав посадити на честь загинувших воїнів 600 дубів. І зараз до цих пір деякі дуби є. Якщо, може, попадемо до тих дубів, я вам покажу його, але вряд ли. Так, зараз поки був перший сигнал. До речі, ходжу з металошукачем Simplex Nokta Makro Plus чи Simplex Plus на програмі «Всі метали». Для лісу це сама класна програма. Ви чуєте, деяка железячка, деякі цейкого. По своєму досвіду я бачу, що це металошукач хороший. У мене був Аська 250 перед цим. І, ну, Аська непоганий прилад, але цей набагато розумніший на смітті, по дискримінації дуже якісний, мілкі цілі добре бачить. І коли проводиш, є цвітний і метал, я знав, що в землі цвітний з металом, Аська била тільки цвітним. О, це є магазин від Мосінки, здається. Тут мало би бути 5 штук в цій площадці. Вони так вставлялися і можна стріляти 5 вистрілів робити. Таке ми не беремо. Це сміття. Його тут багато. Так що, так. В ямку.
І ямку закопуємо. Далі будуть цікаві штучки-дрючки, обов'язково покажу. Слідкуйте, дивіться, продовжуйте дивитися. Камради знайшли монети, кажуть, що царські. Зараз піду буду дивитися, а в мене чорний сигнал в землі. Схожий на підкову. Глибина пів штика, чуть-чуть більше. Оп. Так. Лопаткою піддіти. Може бути цікава навіть підкова. А може бути і не підкова. Вау! Це стрем'я Київської Русі. Та ти що? Отут, виходить, пряга висіла і тут ставилася нога. Отак. Крутяк! Камрад любі находки рад. А от у мене находка, ви можете свою монету викидати. Так що це цей рицар, це Київська Русь, а може середньовічна, може бути і Польща. Скакав рицар, конниця, оцей рицар, що робив, погибли тут. Вони скакали на конях, і оце від його коня стріміно. Вау! Це в цьому яру. Він скакав по цьому яру. Ту-ду-ту-ду-ту. Крутяк. Отаке от стрем'я. Стан у нього, звісно, підуставший, але сам факт. І це коване стрем'я, і це старинне, це 100% старинне. Якщо я помиляюся, поправте мене, що це є не середньовічне. Це можна, оцю знахідку можна датувати саме тим періодом, коли була ця битва тут. Це просто шикардосна знахідка. Емоції наростають, зашкалюють. Вау! Камради далі дивляться монету, коротше. Все, викиньте свій какалік. Тут у мене, коротше, капець.
Сані, короче, 5 рублів.
5 рублів, каже в Сані. Ну я зараз перевірю правдивість вашої інформації, шановний камрад. Коротше, колеги, емоції зашкалюють, адреналін тріщить. Стрем'я. І я, коротше, звертаю увагу на ямку, а в ямці ще щось є. Хо-хо-хо-хо! Ще одно! Ти що? Я офігею! Два стремя. Пара. Офигеть!
Стремя, яма. І тут мощнейший сигнал, такий же самий желізний. Ну, короче, железяка. Я навіть не знаю, що це. Зараз буде в прямому ефірі коп. Так, камрад знімає. Бриє сметанку. Тра-та-та-та-та-та-та. Короче, ви зараз будете свідками цієї грандіозної події, знахідки, короче, масштабної. Але якщо вдруг це відео обірветься і більше ніхто не побачить, значить, там золото. Так що, колеги, камради, можете мене привітати в будь-якому випадку, чи ви побачите, чи не побачите. Це. Так, приблизно глибина така. А, ні! Фіаско! Походив майже 30 хвилин, може 40. Ніяких знахідок. Такий от ярок. Там приблизно тут, де пальчик мій, я знайшов знахідку. Стремя. І трошки розкажу, так як бачу, багатьом підписникам цікаво, про металошукач Nokta Makro Simplex, Simplex Nokta Makro. Чи Simplex Plus, отак правильно. З особистого досвіду ходжу в лісі на незасмічених ділянках, де не дуже сильно багато мусора, де немає один на одному метала. Ходжу на цій програмі. Це є поле, вона бачить всі метали. Це рахується всі метали, але тут, ну, дуже важко. Тут немає поліфонії, один звук, ну, мені важко. Ця програма потрібна для того, коли ви знайшли, наприклад, монети, і перевірити, чи на великій глибині немає монет, то ви включаєте на цю програму, щоб перевірити ямку, чи вибити її до кінця. Тобто вона бере саме глибше тут. А так саме перспективно для лісу ця програма. І на одне ділення знімаєте не максималка, а мінус один. Отут. Все, тоді супер, і ходить, показує, глибина більша, ніж у Васьки. Я легший, зручніший. Ну, я особисто задоволений. Рівень Аськи ліпший. Ну, якщо у вас Аська, то можна знайти такі ж самі знахідки, як цим. Просто цим набагато це легше зробити. Опа, камрад, коментар, що у вас?
Камрад розстроєний. Чи ні? Ні, камрад не розстроєний, він вже звалив весь ліс, збігав, коротше. Все, коротше, знахідки будуть, покажу. Попалася така железяка. Не знаю, що це таке, але змушений її взяти. От тут знизу дві дирочки. Такий загальний вигляд, така товщина. Тут щось кріпилося. Тут була шплінтовочна дирочка. Тобто, напевне, ну, якби щось кріпилося і тут щось було. Можливо, щось військове. Візьму, тому що викинути завжди встигну. А тут неподалік є лінія оборони Першої світової, окопи. Дуже потужні, ну, виражені, такі чіткі. Видно, якісно їх зробили. Так що, можливо, щось по війні. Якщо хто знає, підкажіть. А так змушений вставити в хабарницю і тягнути до машини. Блін, опять якась прикольна штучка. Може бути від якоїсь військової техніки або від... Блін, може бути якийсь елемент, який комусь потрібно. А я її викинути його просто залишити в лісі, це, ну, якоби кощунство. Можливо, комусь принесе воно користь. І хтось його шукає вже багато років, цей елемент. А я його викину. Ні, теж буду тягнути. Маю вже два желізка. І що? І тепер в мене є два желізка. Капіндос перший. Совєтська рамочник. Зараз я його полірну, як то полагається. У рукавичку. Отако, щоб він був гарний. І Nokta Makro Simplex Plus. Який це рік? Не понімаю. Ще треба трохи поліровки. Зараз. Тако трохи. 43-й. Якби був 42-й, я б уже був, кричав би тут на весь ліс, аж ехо йшло. Бо тому що 42-й в такому состоянні 2000 гривень буде коштувати. У-ла-ла! Хочу показати, що я тут знайшов в лісі. Таке дерево. Ну, приблизно. От моя рука. Ну, дерево, ну, метр, метр 20. Висота його мощна. І от тут на ньому такий горбок. Це виходить горбок і ямка. Якоби окопи. От такий, тут іде такий горб.
І якщо це окопи Першої світової, це 918, це більше 100, то що, таке мощне дерево за 100 років виросло? Ну, можливо. Але воно, земля з окопа накидана, і зверху на ньому вже виросло дерево. Або дерево було вже, і вони просто накидали коло нього. Якоби, ну, можливо. Тут така ямка, зараз покажу. О. Окоп. І так туди. Сигнал 2028. І випала монетка. Ось вона. Тут лежить. В комочку. Я ще не дивився. Ну, 2028 звучить зазвичай совєтська монета, але по товщині і по патіні не схоже на совєтську, але можливо ґрунт глинистий, нальот великий і тому не видно, що за монета. Може бути Австрія, але Австрія але є там нікелеві. А, Совдеп. Совдепія, Совдепія, Совдепія. Рамочник. Стан. Вайльо, вайльо. Ну що, витягуємо 42-й рік. У нас є 43-й, зараз 42-й. Бачу четверку. Напевно, 54-й. А якщо 34-й, то теж рарік, походу. Коротше, зараз почищу, сфоткаю і прикріплю фоточку. Зайшов в такий лісочок, чистенький, маленьких гілячок немає. Листя прибите таке, сніг був мокре. Ходити кайф вообще. Находки, знайшов тільки що люверс. Ну блін. Перспективне місце. Зараз, якщо щось знайду, покажу. Провірю, що буде у корнях старого пня. Буду тримати телефон біля наушників, щоб було чути сигнали.
Нема нічого. Сигнал знайшов. 76 чистих. Було на листя згорнув, сигнал почав хороший йти. Над листям був поганий. Зараз я викопаю. Копнув і викопав. Що буде? Треба брати пінпойнтер. Опа! Якийсь кругляш. Щось військове. Різьба якась. Схоже на люверс, але не люверс. Ну, коротше, в сумку. Попався такий гриб, рідкісний. Називається олені роги. От. Він тут такий, такий тверденький. Ух, дуже дорогий гриб. Такі схили. Я тільки що спустився от звідти. Такі, що важко навіть спускатися, ноги їдуть. Коротше, це отак десь. Ну і такі полочки, склончики різні. І оце цей ландшафт, там місцевість, яка стала на заваді рицарям в важких обладунках, які попали на місцевих, чи військових, чи жителів. Ось цей 600-літній велетень. Він, якщо я розкладу руки, то я його не зможу обняти. Він монстр просто. Він надзвичайно величезний. Ну, щоб для прикладу, один корінчик, от. А тут він масштаб такий його. Його, напевно, треба людей 6, щоб змогли обняти. Отак. Так. Отак. От він. Фу. Монстр. 600 років. Оце пам'ятка, яка була посаджена царем в честь загинувших воїнів.
Випала тут така монетка. Біля окопа лей. Стандартна для нашої місцевості. Копнув біля лея і ще монетос. Обично вже. Советик. Вийшов я з лісу трошки. Тут такі мощні дуби. Сигнал в траві хороший. І така знахідка. Походу обручалка. Колечко. Пок. Ціле, не гнути. Потім почищу, подивлюся, чи є якась надпис якийсь. 60-70. Тут, короче, може це знак? Зараз попробуємо. Мідний дріт. Ось такий. Знахідку знайшов колега. Рисочки тут, тут розмальовані. Що це таке? Знахідки камрада. Оце цікаво, що це таке. А, це може бути подшипник роликовий, розплющений. Другого камрада находки. У мене повна лопата.